Планета Земля входить в сонячну систему. Сонячна система входить в галактику Молочний шлях. Значить, ця галактика входить в е, цілий комплекс галактик, а цей, скажімо, здоровенний комплекс галактик входить, скажімо, в такий термін, як космос, який <laughs> осягнути людським розумом доволі проблематично. І там є свої певні періоди. Якщо так старатися зузитись до сонячної системи, де більш-менш ще щось можна аналізувати, більш-менш зрозуміло, то це якраз великий перехід стосується якраз сонячної системи і Землі зокрема. Чому це так? От дивіться, Земля має оберти, повний оберт навкруги Сонця. Ми це знаємо, астрономію учать в школі, триста шістдесят п'ять днів, потім високосний один рік, потім дванадцять місяців. Що таке дванадцять місяців, ми знаємо. Ми знаємо, що є чотири пори року, і ми знаємо про те, що от літо суттєво відрізняється від зими. Але ж це ще не все. Сонячна система, вона так само обертається, і вона обертається навкруги центра галактики. Тобто в галактиці є своє сонце, навкруги нього обертається сонячна система, і вона теж має свої певні періоди. Ці періоди теж мають астрологічні терміни, там один із цих термінів називається період прецесії, і там один сонячний місяць, він нарахує приблизно дві тисячі сто п'ятдесят років. А всі разом вони нарахують приблизно двадцять п'ять з половиною тисяч років. Тобто це якби один оберт періоду прецесії сонячної системи. І відповідно цей період зараз якраз і наступив у дві тисячі дванадцятому році. Пам'ятаєте, що так багато було всяких страхів, переляків, всяких прогнозів про кінець світу, про те, що там співпав і календар Майя, і пророцтво Ванги, і там Нострадамус, і там всі-всі напророчили кінець світу. Слава Богу, ніякого кінця світу не наступило. Ну, прожили ми цей дві тисячі дванадцятий рік. А що це було у дві тисячі дванадцятому році? У дві тисячі дванадцятому році це була точка переходу одного космічного місяця, якщо так можна сказати, який тривав дві тисячі сто п'ятдесят років, і який називали епоха риби. А наступила епоха Водолія, і тепер ця епоха Водолія буде тривати дві тисячі сто п'ятдесят років. А потім наступить наступна епоха, і вона так само буде тривати дві тисячі сто п'ятдесят років.